Тарифи АТО, відставка Соколова. Відкриттю сесії міської ради передував мітинг літніх чернігівців. Вони вимагали зустрічі з мером та пояснень гострих питань сьогодення. Найбільше містян турбувало підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги.
Правительство, видите ли, дало команду «газ подорожал». Так ни хрена себе подорожание. Есть разница одиннадцать пятьдесят и семь на сегодняшний день.
Але вийти до чернігівців мер Соколов не поспішав, тож аби побачити на власні очі очільника міста та дізнатись відповіді на болючі питання, протестувальники вирішили самі прийти на сесію. Виявилось, громаді там не раді. Вхід до міськради заблокували невідомі молодики спортивної статури, котрих в народі кличуть тітушками. Окрім активістів, до установи не пускали і журналістів.
Журналистов пропустите, что это такое? Вы кто такие? Просто переполнил Кто вы такие?
Міліціянти, котрі знаходились у холі мерії, на дії невідомих жодним чином не реагували. На запитання, чому блокують мерію, перший заступник Соколова відповів так.
Багато людей прийшло в зал.
Тому їх не пускають?
Ну,
Людей не пускають, тому що багато.
ми пускається ініціативна група, десять-п'ятнадцять людей. Де там сидіть? Там же ж, це ж не, не ринок, це ж е, сесійний зал.
Незважаючи на перепони невідомих, двері мерії все ж таки відчинились для громадян. Така поведінка викликала обурення мітингарів, тож до списку вимог додалась ще одна – головна.
Мер подав відставку. Так. Я тільки за те.
Щойно оголосили про відкриття сесії, представники депутатської групи «Рідне місто» запропонували колегам провести повне перезавантаження влади.
Депутатська група «Рідне місто» просить включити до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень Чернігівського міського голови Соколова Олександра Володимировича. І друге питання буде абсолютно чесним, якщо депутати проголосують за саморозпуск цієї ганебної Чернігівської міської ради шостого скликання.
Відправити у відставку мера опозиційні депутати намагаються вже втретє, але отримати підтримку від колег, котрі неодноразово запевняли, що готові люструвати Олександра Соколова, не вдається. Колишні регіонали ігнорують пропозицію депутатської групи. Таку ж позицію і обрали партійці від «Батьківщини».
На сьогоднішній день у нас в країні взагалі-то, якщо хтось не знає, відбувається війна практично, як би її не називали, гібридна війна чи інша війна, війна. У нас гинуть хлопці на сьогоднішній день. Оце питання, яке першочергово потрібно, потрібно розглядати. Розумієте, все інше – намагання якогось політика, який трошки десь не попав в струю.
На сегодня, наверное, это не самый актуальный вопрос и самый правильный. Потому что оставить город без руководителя – это легче всего. А потом как бы э, в такое тяжелое экономическое время, можно сказать, военное время, э, поддержать и привести в город нормальное состояние.
Та проголосувати депутати не встигли. До зали прорвались нові активісти на чолі з правим сектором та самообороною. Але чомусь почали грати в одні ворота з колишнім регіоналом Соколовим.
Що ви тут хочете змінити? Все вирішують депутати. Ви тільки можете за...
Я попереджаю, якщо таке буде відбуватися, я візьму на себе відповідальність і наведу лад.
На противагу владному підкріпленню президію почали заповнювати бабусі на чолі з скандально відомим диригентом акції.
Отменить тарифы и, и будем требовать отставки Соколова и всего исполкома. И вы, депутаты, должны за это все проголосовать. Если нет, то мы вас отсюда не выпустим.
Очільник міста напору не витримав та розказав незадоволеним містянам про свою роботу. Мовляв, руки не складає, працює лише на благо міста.
Да я не вру и не буду врать. И эти орлы с мегафонами, которые никогда в своих руках, кроме собственного, ну ни оружия в руках не держали, они сегодня баламутят народ.
Незважаючи на гарячу промову, люди не припиняли вимагати його відставки, тож мер оголосив перерву та втік до свого кабінету. Протестувальники з різних таборів почали з'ясовувати, на чиєму боці правда. Не обійшлось навіть без розбитих вікон. Координатор правого сектору чомусь вихопив телефон одного з активістів та жбурнув. Нічого не з'ясувавши, люди вирішили розійтись. Через три години міські депутати вже у спокійній обстановці знову збирались продовжувати сесію. Цього разу болюче питання відставки вдалося винести на голосування.
Про дострокове припинення повноважень Чернігівського міського голови і про дострокове припинення повноважень саморозпуск Чернігівської міської ради шостого скликання. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб до порядку денного включити ці два питання? Хто за, прошу проголосувати.
Але з тридцяти семи депутатів підняти руку спромоглись лише семеро народних обранців.
Питання не включається до порядку денного.
І це вірно.
Будете сьогодні голосувати за відставку мера, чи все ж таки не будете підіймати руку?
Ні, безумовно, безумовно, цього буде вимагати громада, питань нема.
Мер Соколов все ж таки всидів в своєму кріслі. Його відставку не підтримали політичні соратники та колишні вороги з «Батьківщини».